Всі гроші, які сьогодні у нас в Україні економіка генерує, дохідну частину держбюджету, власні, так би мовити, надходження, вони витрачаються на Збройні Сили України. Практично гроші, які ми отримуємо від західних партнерів, це ті гроші, які йдуть якраз на всі інші статті державного бюджету, крім пенсійного фонду. Пенсійний фонд збирає майже 80% необхідних коштів за рахунок єдиного соціального внеску. Я хочу передати привіт тим, хто нам розповідав, що треба ліквідувати пенсійний фонд. І що треба все в бюджет спихнути, і хай бюджет платить. От якщо б вони це зробили, у нас би сьогодні не було грошей на виплату пенсій. Це привіт пані Третьяковій і всім оцим младореформаторам, які так кричали, що треба ліквідувати солідарну систему. Тому підстав для невиплати пенсій немає. Тому що пенсії платяться за рахунок власного джерела, яким є Пенсійний фонд України. От що стосується зарплат бюджетників, вчителів, лікарів, державних посадових осіб і так далі. Отут дійсно є проблеми. Можуть бути проблеми, якщо не буде міжнародної фінансової допомоги. Але ви знаєте про те, що 50 мільярдів євро розблокована допомога Україні. Зараз ще по деяких програмах кошти зайдуть. Тобто, грубо кажучи, якщо навіть не в таких обсягах, як в 2023 році, хай навіть в менших, але гроші в Україну прийдуть, вони вже йдуть. І тому, по великому рахунку, великих загроз для того, щоб не платити, ну, про пенсії взагалі ми давайте їх залишимо за дужками, по зарплатах наших бюджетників не повинно бути. Я вам більше скажу. На початку року 17 мільярдів влада Шмигаля і Зеленського направила на дороги. Ну, тобто ви ж бачите, що у нас зайві кошти є. Ми можемо на дороги їх відправити, не жалко, не шкода. 29 мільярдів гривень забрали з пенсійного фонду. Профіцит. Тому говорити про те, що грошей нема, треба тоді додавати, для кого їх нема. От якщо вони хочуть не платити пенсіонерам і бюджетникам, вони вам будуть розповідати, грошей нема. Но на дороги є. На Кирила Тимошенка в них є. Зараз вони будуть, його вже знову дістали з-під нафталіну, він буде займатися тим, чим він займався до цього. Ну так, комунікатор великий. Ви ж знаєте, от він себе не міг від брудних технологій відмити. Тому що стільки, скільки написали про Кирила Тимошенка і про його Юру Голіка вдвох, то ні про кого стільки не писали в Офісі президента. Навіть про Татарова писали менше і про Єрмака, ніж писали про Кирила Тимошенка. І скільки скандалів було пов'язаних з різними ситуаціями, пов'язаними з великими грошима. Ну, ні про кого стільки не писали, скільки про великого комунікатора Кирила Тимошенка. Але проблема ж не в комунікаціях, це вони так пишуть, щоб люди розуміли, що він буде комунікатором. Комунікатор він нульовий. А ось він крутився там, де були великі гроші. Було велике будівництво, як його в народі називали велике крадівництво. Там Кирило Тимошенко. Припинилося велике крадівництво, Кирила Тимошенко нема. Зараз з'явилися гроші в Міністерстві оборони, Кирило там. Так що там, де Кирило, там гроші. Мова йде про те, що, ну, я взагалі казав, що в оточенні президента Зеленського і сам він – це люди з російською ментальністю. От придивіться на Зеленського і на всіх його, як він каже, 5-6 ефективних менеджерів. Що це за люди? Найдіть серед них хоч одну людину з українською ментальністю, яка б мислила в українських категоріях, в українських, скажімо так, реаліях. Там всі люди, які мислять так само, як росіяни. Навіть Залужного візьміть, вони поміняли на Сирського. Сирський хороший генерал, прекрасний генерал. Але чим він відрізняється від Залужного? Він теж мислить в російських категоріях. Послухайте, як він говорить взагалі. Я розумію, що це до війни не має ніякого відношення, нас цікавлять його бойові якості, вони в нього високі. Але він для Зеленського ближче, ніж Залужний. Чого? Тому що в нього ментальність та сама, що у оточенні Зеленського. Коли Арестовича вигнали із Офісу президента, він почав розповідати, що вони всі росіяни, розмовляють російською мовою, мислять російськими категоріями, російські системи запроваджують, управління і так далі. Це його слова, Арестович. Так от, повертаючись до Гетманцева, мало того, що, ну, я не буду говорити про те, що чим він там помічником був Сівковича, це ми знаємо всі. Але що він зробив? Чому я кажу, що це приклад російської ментальності? Був такий цар Іван Грозний. Вбивця, терорист, негідник там. Він убив росіян більше, <laughs> ніж їх загинуло в багатьох війнах. Ну вони його так люблять і називають Грозним, бо він був молодець. Так що зробив Іван Грозний? Він свою країну розділив на дві частини. На земщину і опричнину. Опричнина – це те, де він керував. Вони були звільнені від податків, їх ніхто не чіпав. А земщина, по-перше, платили податки, по-друге, Іван Грозний, набравши військо з таких же негідників, як сам, опричники, їздили і грабували, і вбивали цю земщину. Новгород знищили там. Куди а їздила ця вся банда, уявіть собі, на конях, і до кожного коня була прив'язана мітла і собача відрубана голова. Тобто вони, як пси, повинні були вигризати крамолу і вимітати її, значить, з держави. І от вони цю земщину, бідну, нещасну, знищували, просто проливали кров. Це страшні були речі.
Але чим це закінчилось? Тим, що кримські татари напали на Москву і спалили її. А військо опричників, яке було дуже героїчним в боротьбі проти власного народу, воно розбіглося. Іван Грозний настільки був вражений тим, що нехороші хлопці тут позбиралися, що він цю опричнину скасував. Але вони 8 років кошмарили всю країну. Так подивіться на ідею Гетьманцева. Є опричнина, це клуб білих, да, яких ми не чіпаємо, а решта земщина. І ми з вами розберемося, будете платити і так далі. Це чистий зразок, класичний зразок, навіть не радянського, російського мислення. В тих категоріях, що є обрані і є всі інші. А як же з принципом закон один для всіх? Як буде з конституційним принципом рівності всіх перед законом? Ні, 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 ні. Оце наші, це опричнина, це земщина. Це російський підхід до вирішення проблеми. Замість того, щоб займатися судами, правоохоронною системою, з вдосконаленням законодавства, з контролем, вони вирішили, оцих ми не чіпаємо, бачите, от ми склали список, і туди ні СБУ, ні БЕБ, ні ДБР, ні Нацполіція, навіть НАБУ туди не ходять. Вони святі, чисті, вони в нашому клубі. Це наші, це опричники. А всі інші, будь ласка, можете кошмарити, там, кормитися. Вони нас взагалі не цікавлять. Давайте. Оце так, як я це бачу.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.